Криворізька гімназія номер 111 долучилась до волонтерської діяльності за допомогою свого акторського таланту. В актовій залі навчального закладу відбулась прем'єра вистави «Папуга Пай» креативної постановки, яка стала фіналом волонтерської акції «Тертка-волонтерка». Ідея вистави з'явилась ще в листопаді, а активна підготовка розпочалась у березні. Педагоги та учні 9 класів самостійно вигадали, поставили та зіграли справжню виставу.
У цій виставі я граю головного героя Папуга Пая, який дуже любить свою клітку і не хоче з нею розставатися. Ми робимо це заради Збройних сил України та наших дітей, які, перш за все, психологічно хочуть відволіктися від реалій війни та, мабуть, своїх проблем.
Вже після першого виступу вдалося зібрати 3 тисячі гривень. Ці кошти передадуть волонтерській організації «Залізні янголи», з якою співпрацює 9 Б клас Криворізької гімназії номер 111. Підтримка ЗСУ таким методом є справжнім патріотизмом. Окрім цього, діти можуть виявити в собі скриті таланти та почати їх розвивати з раннього віку. До речі, режисер постановки – актор театру Шевченка Віталій Безносенко.
Наша вистава насичена справжніми почуттями радості, щастя. Бо життя – це сьогодні і зараз. Дітлахам цього не вистачає. Ідея, задумка завершити загальношкільну акцію міграцію «Тертка-волонтерка» потужним дійством, і це дуже приємно, що до мене звернулися саме вистави, тому що я актор театру Шевченка, я це вмію робити. Сама акція потужна. Ми назбирали дуже багато коштів для волонтерів, для Збройних сил України і пишаємося цим. І я думаю, що це не остання придумка нашої школи і директорки Світлани Григорівни заради наших захисників і захисниць.
За кілька тижнів школярі вивчили ролі, створили декорації та репетирували під керівництвом режисера-постановника, аби фінал акції «Тертка-волонтерка» був незабутнім. Сама акція тривала весь навчальний рік. Впродовж цього часу вона навчила дітей допомагати та співпрацювати з різними громадськими організаціями та благодійними фондами.
Після першого сеансу вони вже назбирали 3 тисячі коштів, дуже задоволені своєю роботою. А передавати ми їх будемо одній з волонтерок, з якою зараз співпрацює саме 9 Б, це Тетяна Лукіна. Це волонтерська організація «Залізні янголи». Ми використовуємо це не тільки для того, щоб навчати, але й мати у дітей якесь дозвілля. І крім того, робили це для того, щоб збирати донати.
Подивитись виставу прийшло багато людей, які вітали юних акторів бурними оваціями. Впродовж дня відбулось 3 покази вистави, аби охопити якнайбільшу аудиторію. Не дивлячись на юний вік, актори змогли зібрати донати та зробити такий необхідний вклад у підтримку наших захисників. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.